Ну от, привіт всім, я вас вітаю в черговому посасіновому, відсасіновому, асасіновому, асасіновому в світі. Що тут, що тут відбувається, йоп твою мать? Я не встиг почав базарити, це що за Таймс-сквер? Йо-моє, такої двіжухи навіть в Нью-Йорку немає. Капець у вас пробки, штрихи, ви не пробували світлофор поставити? А, бля, його, походу, ще не придумали. Херово, блін, у вас трафік тут жесть прям. Так, птичка, поможи мені цю кончену місію пройти. Так, де ти? О, знайшов нарешті мій попугай. Додивився, куди мені потрібно. Мала, ходи зі мною, будеш контролювати всю двіжуху. Тому що я асасін взагалі, то я не займаюся всякою херньою, але, судячи по всьому, я займаюся всякою херньою, так? О, здорово, малий, йопти! Осторожно, яку... Ніхрена собі ти швидко встав. Йомай, ти цього щура випустив! Іди сюди, криса. Нічого собі собака овертається, йо-моє, я хотів лабрадора, а не крису переростка. Йоп твою мать, іде до своїх черепашок ніндзя. Малий десь смився, десь смився, малий, ну супер, що... Ого, ще один, блін, шизик. Ти якого хера там робиш, йоп твою мать, я на пожарника похожий, що я по тебе маю лазити. Я взагалі-то серйозний асасін, а я тут херньою займаюся з вами. Пост, хто би міг подумати, Ubisoft, ви мене здивували. Так, де ці поци? Одного поца бачу, можу винести, прям по писку надавати, бачу другого поца. І вроді би більше нікого я не бачу, так що я думаю, можна діяти. Чи ще хтось є? Та ні, нікого нема, штрих втикає на траву, другий штрих шариться, робить вигляд, що він дуже зайнятий, в нього, напевно, зарплата по годинах. Але їм все до сраки. Чуваки вбивають час, йоб твою мать, класна робота. Але не сьогодні, не ваш день. Тому що я мушу вас винести. Така в мене місія, Ubisoft придумала цю херню, а я граю. Ахуєть. Це ж... Це що за дич була? Ви це бачили? Я граю за цього екстрасенса. Мені пора на С Т Б, походу. Піздець. А мене ще й спалили. Ух! Скільки можна вже по цій пустині шаритися, здуріти можна, як то жарко навіть вночі. Ахіреть. В нього, певно, дупа... О, ні, блін. Ай. Ахіренний в мене стелс. Вообще імба. Навіть очко дали. <laughs> За що очко дали? За те, що я тупий. Ого, він на коника з'їхав. Ех, лови. Нічого собі ти привид вогняний. А ну ще одну. Оп. Ти вижив? А, ні. Я тебе переоцінив, походу. Дуже сильно переоцінив, но ти старався.
Слухайте мене всі уважно. Ви всі гімно. Тупе гівно. Тупіших за вас я ще ніколи не бачив. І так, я асасін. Ну, тупіші ще можуть бути москалі, але зараз не про це. Е, я асасін, я крутий тип, і ви мене харите вже пів гри. Так ось, я вас всіх ненавиджу, ви всі гівно, запам'ятайте цей капюшон. Ви будете слухатись мене, підчинятись мені, а я інакше вам надеру ваш анус, запхаю щось в дупу і відправлю в річечку. Ви мене зрозуміли? Зрозуміли. До побачення, розійтесь. Знаєте, майстерність справжнього асасіна не проп'єш, не прокуриш. Оп! Мінус дяденька, лягай спати, віддихай. Спи, спи, спи. Ч-ч-ч-ч-ч. Оп, мене спалили. Арбалет к бою. Мінусок, чувачок. Да, оце асасінські навички. Ви бачили колись такі аналогів? Аналогов нет. <laughs> Зараз я вам покажу, як реалізується жест доброї волі. Ого, щось там жорстке відбувається. Ото ви ідіоти. Ніхрена собі у вас жест доброї волі. Йобнутись можна. Штрих, не мучся, ти і так тупий, я бачив, що як виживеш, ти морально не витримаєш цієї херні. Так, тут нікого нема, нікого нема. Йоб твою мать. Прям як москалі в Бахмуті. Ахереть <laughs> можна. Ой, боже. Ух. Ой, оце ти хуїла важкий. Ух. Я ой, все-таки тебе спасу, бо в мене вибору немає ж. Ух, асасін, правда, я не думав, що я такою херньою буду займатися. Ох, ти ж Вася важкий. Все, тут нормально, тут тобі підходить, все нормально, дядя. Ну, ти поняв, з тебе боржок. Надіюсь, з тебе пам'ять хороша, всі діла, так що давай тримайся, дзвони, пиши. Коли захочеш борги віддавати, набирай туди-сюди. У Viber, в Telegram. <laughs> Ну, коротше, ти поняв. Добре, давай. Ах ти ж сука. Цей підер ходити може, я якого чорта тебе ніс стільки? Пташка, не дивись на цього урода, заклюй його нахуй. Зараз ми тут вилізем. Денна прогулянка, сонечко світить, пташки співають, все прекрасно. Я живу в мегаполісі, всі діла, всі двіжухи, здорово. О, ой, та блін, та це вже занадто, ну я просто асасін, я ж не бог, я ну не кланяйтесь мені так, ну я всього лиш асасін. <laughs> Ой, та не треба, я ще й засоромився. А, то ви не мені, та? Ну піздець нахуй. Лахує, бля.
Я тебе спасу. Благородний, накачаний, з кубиками пресу. Ух, правда, мені щось доводиться до хіра бігати, так, а ви думали. Асасінське життя не таке й просте, блядь. Я вже не можу, давай, йоб твою мать, блядь, ти гоняй, сука. О. Офігеть, токійський дріфт, дядя. Форсаж ще не придумали, що ти твориш, алло? Йоб твою мать, дядя. Оце ти мочиш, я в шоці з тебе, Домінік Торетто херовий. О, нарешті. Як? Як мені цього Педроса завалити, короче? Так буде прості. Воу, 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 що за діла? Мінуснули. Вау, твої компаньйони під'їхали, супер. І за кожним днем наступає ніч. Асасін Продакшн. О, от і ми зустрілися, дядя. Я прийшов, дочекався ночі і давай, розкажи мені щось роз... Блять, тебе ззаді пожар, дядя. В тебе ззаді лодка горить, ти в курсі. Я це, я меджай, але майбутній асасін, <laughs> але ззаді явно якась хуйня відбувається. Ну що, ми з тобою будемо робити вигляд, що нічого ми не бачили. <laughs> Що за діч? Ой, ми йому допоможемо чи що будемо робити? Ай, похер. Ей! Підоріо, Підоріо, іди сюди, віддихай, іди покупайся, побулькай там, брррр, пороби під водою. <laughs> Добре, ось ми. Хтось мене палить, хтось мене палить. Ой, дяденька, треба ховатися, треба ховатися, сховаємося назад. Да, його трупак трохи е, пальоний, я вам скажу. <laughs> Але дійсно його ніхто не замітить. Якого хуя? <laughs> Ти, ти що сам себе підпалив чи що? Старий, та не позорся, блядь. Дядя, ти ж вроді не з Russian Federation. <laughs> Він горить. Чувак горить. Це тупо суїцид. Офігенно ти зручна жертва. Одного вальнув, а другий сам себе прикінчив. Хто тобі дванадцятий рівень аж дав? Йобу можна дати. Я це один бачу, ні? Дядя, ми сиділи, короче, бухали нормально, блядь, ти вирішив доїбатися, блядь, не вмієш пити, не мучай жопу, блядь, белочник, ёб твою мать, я зараз тобі як віддам, ти ляжеш нахуй. І буде тобі піздець. Ого, блядь, все, по останній шанс, я зараз, бля, надеру тобі нахуй не под... Йопте ти косий, ти, бля, вже навіть попасти не можеш, чи що? Йобаний в рот. А це ти йолоп. О, попав, я тебе вітаю, ну тобі піздець, я тебе розчарую, напевно, трошки, ну що, давай. І що, чим все закінчилось, Асасін переміг, та? Що за херня?
І... Йоп твою мать. Що це за лице було? Ахереть. Надіюся, у братстві це ніхто не дізнається. Ото з нього прикол будуть тягнути. Нарешті ми доскакали. Ну ці подорожі коньми просто охереть можна. О, нарешті. Супер! Ху! Я думав, гегну, перш ніж доскакаю, постарію, закінчу школу, універ, піду на роботу. Всі діла, стану гіперасасіном. Ну що ти мені скажеш ці... цікавого? Якого хера, дядя, та ти базариш жопою коня. Фармацевти, поможіть мені, мені потрібно якісь <laughs> таблетки чи що? Ахуєть. Скажіть, що не в мене одного така залупа. <laughs> Ти з конем базариш. Так, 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 я, я люблю переслідування. Це моє любиме заняття, асасін. Тихенько, тихенько, щоб мене не спалили. Потрібно за ними слідкувати, значить, так, слідкувати. Хе, а куди ви йдете? <clears throat> Мені здається, чи їм вже поїбати на мене. Тут нема цієї штуки, типу, вони мене бачать, ні? Ей, я тут за вами слідкую. Це піздець як скритно, всі діла, я дізнаюсь, куди ви йдете, і розкрию всі ваші плани, і ви від мене не сховаєтесь. <laughs> Офігіти, оце їм похуй. Це що за переслідування? Та просто напишіть піздуй за ними. Ой, оце мене занесло, юб твою мать. Скорпіони повзають, піздець, невже я так тупо вмру? Історія асасіна просто в жопі ковирятись називається, блін. Тупо здохнути серед пустині, закопаним по шию з пісочними карасями, ну зато хоч біля пірамід класний вигляд. Нахуй мені коня, я не... А, мене що, кінь спасе чи що? Ну це, блядь, стратегія просто йобу дати. Дивіться на, на його обнадіюючі очі. Ну, коник та потам, давай щось там пофуркай, копитом по чолі йому надавай щось, витягни його трохи. О, дивіться, мій попугай мені помагає. О, це геніальний хід. Геніально, бля, але він ще його занадто легко витягнув. Ти точно не міг підгребсти одною ручкою, щоб вилізти? Ну окей, ну окей. Як же ж мене харять ці два баделя, я вам навіть передати не можу, сука. Ходять за мною всюди, блядь. Сібіться мене тут стейл. Стейл, блядь. <laughs> Стелс мене, йо-моє. Я ж асасін нахрен.
Ото ви кретини. Я взагалі-то тут скритно дію, ні? Офігенний трюк, ти своїм кліночком не міг йому в чайник забити, нафіг ти меч витягнув. Щось пікає на телефоні. Ну, мені зараз не до цього, у мене тут супермісія з двома кретинами, які думають, що капець помагають, а вони мене бісять. Так, якийсь пес мертвий. О, о, ну от його я маю вальнути, не підходьте, сучари. Зараз буде скри... А що я зробив? Я йому клінок в очко запхав в дупу. Ого, оце я розумію стальний болт, блядь. Ось воно, ось воно, як виглядає стальний болт. А ви всі собі ламали голову, який болт, чо, я? Плюс одна гробниця мана до моєї колекції. Це ми заберем, то ми заберем, все позабирали. Ех, дивіться, скільки тараканів, а тут ще прохід якийсь цікавий є. Давайте подивимося, що там. Оп, легенько, аби по шиї собі не дати. Йоб же ж в сраку ванус по хребту. Офігіто. Офігіто, блін. <laughs> Віто, блін. Скалети. Все, наше братство буде саме мажорне. Я вже собі уявляю, як ми всі купили там. Золоті клінки поробили, золоті мечі поробили. Ахіреть, рознев... Мене ж язик, сука, почав заплітатись. Я в шоці, ми багаті. Правда, цей хер нічого з собою не хоче брати. Йоп твою мать, як так можна реагувати на золото, дядя, та твоє братство буде саме піздатейше, у них будуть свої піраміди, йоп твою мать. Знаєте що, граю собі тут асасіна, нікого не чіпаю. А тут така хуйня. Знаєте, God of War я собі не замовляв, я його не проходив, хіба що цей третій чи який то, що на П К вийшов. Але це піздець. Тут охеренно здорова змія, блядь. Мо- мій попугай перетворився в лук. І мені вже страшно подумати, що буде далі. Я навіть не хочу, щоб ця загрузка колись закінчилась. Будь вічна, я тебе прошу, не... Ага, хуя. Що це за піздець? Йома... Ох, блядь. Зевса мені в сраку, що це? Хуя собі ти Нео. Нео приблизно пулями так робив, а ти стрілами так робиш. Єбанутися. Все. Пора зав'язувати з спідами, з асасінами, хоча це не асасін, а якийсь натягувач очка великої змії, блін. О мій бог, о мій, зробіть щось.